Вітаю вас, любі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні в нас така тема: чому він мовчить, що він хотів би сказати. Щоб трошки диференціювати, давайте на два варіантики буде перший камінь пірит і другий рожевий кварц. Обирайте свій варіантик. Я вам зараз ближче трохи покажу сам мінерал. Можливо, ви чисто візуально, який вам більш сподобається. Можливо, просто перший, другий. Другий рожевий кварц. Він, до речі, з отвором. Можна навіть носити його. Ну, не знаю, хто так носить без е, такого я особисто не носила. Але можна зробити як кулон. Так. Тож, давайте в нас, дивіться, тут туз чаш, тобто про кохання, бо в нас чаші, кубки – це все емоції, почуття. Давайте дивитись, хто обрав перший варіант, дивитися вас. Чому ваш обранець мовчить та що він хотів би вам сказати. Так, давайте спочатку подивимось, хто ваш обранець. Так, і знову ж таки, дивіться, перетасувала, і знову ж таки туз кубків. Все ж таки почуття є присутні. Так, так, так. Ну, давайте, то я для себе зазирнула трохи підказочки, мені, щоб трохи було зрозуміло. Так, хто ваш обранець? Чому він мовчить? Та що він все ж таки хотів би вам сказати? От саме вам, хто мене дивиться зараз, хто притягнувся на цей розкладик. Вибачте, у мене тут стукає по карнизу дощ. Так, у нас така трохи погодка слякотна, дощова. Але не зважайте на це уваги, сконцентруйтесь на собі, на вашій парі, на партнері і давайте поїхали. Хто він, ваш партнер? Ну, дивіться, п'ятірка мечів. Той, хто е, <laughs> навіть показує язика, так само язика комусь, е, можливо, минулому своєму. І е, хотів би по хитрості кудись піти, е, щось когось провчити, Угу. Когось провчити. А давайте зразу, мабуть, подивимось, чому ж він мовчить. А, ну, диявол його спокушає, можливо, в когось є якісь прив'язки, залежності. І тепер вже ми подивимося, від чого ж такі залежності. Кому він все ж таки того язика показує, що він має на увазі, коли так. А показує він, до речі, чомусь доброму і хорошому, як це не дивно. Тут зображено, що у нього якась місяць якийсь у, у голові, і він може бути під магічним впливом, бо карта диявола і про це також може говорити. Ну, давайте ж подивимось, що цей диявол нам хоче показати, щоб уточнити. Угу. З приводу грошей щось, якісь такі енергії в нього, що е, в очах по долару, так, що він е, комусь гроші скружили голову, можливо, е, людина залежна саме від грошей, бо туз пентаклів говорить саме про це. Щось він не може ні про що думати, лише тільки про гроші. Хм, цікаво. А що ось вам би хотів він сказати? Ну, він вас просить почекати, що все налагодиться, що так все протікає дуже якось в'яло текуче, повільно, але ж варто почекати. І що це означає по факту ось для вас? Угу. Ну, ви чекаєте, так. Тут мені показують, що ви, звісно, що чекаєте, вас ніщо на сьогодні не радує, але ж такий ж самий, такий ж самий стан і в нього. А ну, давайте подивимось, чи зміниться найближчим чином дана ситуація у цього чекання такого. Карта <laughs> місяць, луна. Ну так, за фазами луни місяця, так, будуть е, зміни. І що це означає? От що е, підґрунтя для цього, що буде? Ну так, шостий старший аркан. Ой, вибачте, шестірка жезлів. Ну це ж карта перемоги, переможця, він щось має здолати. А що він має здолати? Давайте подивимось.
Так, шестірку пентаклів. Тобто має здолати оці нездорову зацікавленість у грошах. Так, вона повинна, звісно ж, бути. І, ну, більшість з нас все робить, щоб якось фінансово бути забезпеченими, щоб на все вистачало, щоб і для дітей, і для себе, для своїх сімей. Всі ми намагаємось і стараємось, трудимося, таке інше. Але ж тут про те, що повинен бути якийсь здоровий енергообмін, в тому числі і матеріально це стосується. Тобто, дивіться, скільки людина отримує, стільки ж якусь частину, точніше, вона повинна віддавати, ділитися, бути щедрою, так? Бо тут зображений хто, який ось ховає там за спиною багато монет, і одну лише монетку він ділиться ось з ніщим, з людиною, з кимось, так? Але ж повинно бути якась рівновага і гармонія, не зациклюватись, бо тим керує ось хто? Диявол. І ось чому мовчить. І це людина може бути під магічним впливом, можливо, якісь неправильні були магічні впливи, прив'язки, щось грошове, щось матеріальне. Тут у кожного відіграється по-своєму. Пишіть, якщо ви відчули, що щось резонує, щось ваше. І, ну, індивідуально, якщо ви відчуваєте, що потрібен вам таро-розклад, можливо, чистки комусь, пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказано під відео. Тож, давайте все ж таки зазирнемо, хочеться ще ітог, що б він вам, саме вам хотів би передати і сказати, окрім того, що, що колись там щось налагодиться. Ну, він каже, що ви зірка, що ви можете бути на відстані, але вас людина пам'ятає, спостерігає десь, можливо, на інтернет-просторах, так? П'ятірка жезлів, людина з чимось бореться, каже, поборю всіх ворогів і а, є якісь таємниці. Тут мене дивляться, або в цієї людини є якісь навіть магічні можуть бути здібності, інтуїція така, знаєте, неабияка. І Так, не все може казати людина, ось чому й мовчить. Можливо, саме зараз людина з чимось бореться, про що вона не може розповідати. Ось так от. Ось такі послання від вашого обранця. Давайте переходимо до другого варіанту. Можливо, пройде час і більш відкриється ця людина, бо не все він зараз може вам розповісти. Якась така ситуація. Другий варіантик. Хто обрав рожевий кварц, давайте подивимось. Так. Так. Угу. Тут закривається, чоловік може бути одруженим, може бути в обнуленні. Так, переходити з одного статусу в інший, з якогось одного стану в інший. Давайте подивимось точно вже, напевне, хто ця людина на сьогодні. Чому, яка причина, чому може мовчати? І що все ж таки хотів би передати вам, саме вам, хто дивиться цей таро-розклад. Давайте подивимось. Так. Ця людина одна зараз, по суті, в чомусь, в чомусь, в чомусь може й фортити, а може й боятися яких-то змін. Яких-то змін. Які тут зміни можуть бути? Давайте підглянемо так трошечки. В змінах. Так, саме боїться. Боїться якогось покарання за щось. Угу. А за що йому може бути покарання? Давайте подивимося. Щось також тут перекликається із першим варіантиком, якась матеріальна сфера. Дивіться. Людина щось чекала, грошей могла чекати, але могла бути якась, можливо, нечесна боротьба за ті ресурси. Так, а ну давайте ж тоді саме до вас, чому мовчить людина, чому мовчить? Давайте. Мовчить, але спостерігає, я би сказала так. Мовчить, але спостерігає. А чому ж, чому ж ти мовчиш і спостерігаєш? Дивіться, яке тут око. Око, бачите, ось тут <laughs> зелене око таке. А навіщо ж ти тоді спостерігаєш, мені цікаво.
за цією жінкою, яка дивиться цей розклад? Ну, бо е, чогось чекає, березня, до речі, може чекати. Може чекати, коли е, созріють якісь квіти, розпуститься оця квітка, тут їх три. Іде цифра три, якогось чи третього числа, чи третього місяця, якийсь е, формат такого трьох чогось. Що тут за три? Чого чекаєш? Спитаємо. Знову ж таки три. Можливо, виходу з трикутнику, можливо, людина е, якийсь е, шлюборозлучний процес, можливо, тут показано як одна жінка і два чоловіка. Можливо, чекає якоїсь розв'язки, думає, що у вас ще є хтось. Давайте подивимось, чи це так. Ну так, карти говорять мені так, бо Єрофант, він виходить і каже, саме так, він чекає е, якогось офіційного підтвердження того, що виходу із трикутника. А що ось саме вам хотів би сказати цей чоловік? Ну, він каже, що буде якийсь лист, звістка, ось ворона, бачите, несе листа. І до цього ця людина дійсно готується. Ось, бачите, скосити навіть якийсь хитрий план такий продумала по восьмірки жезлів, що... І навіть каже про суперництво тут, що я здолаю всіх тих суперників. Ну, можливо, він так сам собі щось напридумував, що у вас є там інші чоловіки. Ну, чи це так? Так, його носить не по-дітськи, не по-дитячому. Диявол йому нашоптує, сидить на плечі і каже, та в неї там багато там кавалерів, так, дивіться, The Lovers, ухажорів, коханців, що вона дуже гарна, і вона від тебе все приховує. А давайте страхи, страхи движуть цією людиною, і він дуже цим переймається, і всі його подумки про це. Так, але ж тут король кубків іде. Кохання є в цього чоловіка, саме до вас, дивіться, він направлений до вас з кубком. Хоче запропонувати вам своє кохання, але боїться. Так, боїться, спостерігає. Це карта паж мечів, ревнощі, ревнощі, ревнує.
Опанує він ці. Так, буде обнулятися, буде. І що? Все ж таки будуть якісь пропозиції, він обнулиться після обнулення, після того, як він опанує себе, всі ці свої ревнощі, візьме себе в руки і буде е, робити якісь пропозиції, запропонує щось, зустріч, можливо, подарунок схоче подарувати, бо тут рибка, так? Давайте приблизні сроки, терміни. Ну, там в нас йшла цифра три, так? три, три, можливо, третього березня щось буде, можливо, просто взагалі березень. Так, що ще? Так, ну, можливо, чотирнадцяте. Що це чотирнадцяте? Це щось запізно, наче повільно, повільно він не поспішає. Коли ж він проявиться? Дев'яте. Так, боїться, але ж все ж таки проявиться. Я так думаю, може й запізнитися до восьмого березня, не встигнути проявитися, але в той період е- вже з дев'ятого березня можна щось... Ні, дев'ятого це ще він в страхах. От чомусь з чотирнадцятого по сімнадцяте більш е- активно, хоча... А, ось приїзд навіть. Так, король Пентаклів може проявитися, бо вже його сам ось туз кубків спонукає. Вже кохання, чаша кохання буде переповнена. І ось саме в цей період, у середині березня, це ми хотіли подивитись приблизні строки, ось може бути його проявлення, волевиявлення. Пишіть, мої любі, як відіграється. Якщо е, подобається, пишіть, хай буде так, приймаю у коментарях. І е, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. За індивідуальним таророзкладом звертайтесь у Viber або Telegram. Номер буде вказано під відео. Я вас люблю всіх. Ваша Елеонора. До нових скорих зустрічей. Пока-пока.